Отож, з нами на зв'язок вийшов військовий експерт Петро Черник. Вітання, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, з вами хотіли би обговорити, зокрема, насамперед ситуацію в Білорусі. От вчора була інформація про те, що там оголошене навчання, тобто не навчання, та така тривога, і ці білоруські війська висунулися з Бреста, зокрема, до кордону Волинської області. Також є інформація, що вони висунулися до кордону із Республікою Литва. То що ви можете сказати стосовно цього? Знаємо, що та ж вчора була повітряна тривога в Україні через те, що до Білорусі залітали літаки з Росії. Чи щось вам відомо стосовно цього і що там відбувається? Що нам чекати?
Ну, давайте ми розберемося детально із Білоруссю. Ми вже 10-й місяць товчимо воду у ступі.
Так.
Момент перший. Білорусь таки перебуває у стані війни з Україною. Нагадаємо, що і по вашому рідному Луцьку, і по моєму рідному Львову наносяться важкі ракетні удари з території Білорусі. Це війна, як би її не називай. Плюс нагадаємо, що на початку цієї війни, особливо у бік Києва, особливо у Чорнобильську зону, з їхнього боку таки зайшов великий контингент, який потім вийшов. Нас усіх турбує питання, чи можливий повторний удар у частині сухопутних військ, тобто чи білоруси перейдуть кордон і вступлять повноцінно у війну. До такого сценарію нам усім в обов'язковому порядку треба готуватися. Як казав великий китайський мислитель Сунь-цзи, не треба чекати, що ворог не нападе, він нападе в обов'язковому порядку. Треба зробити все можливе, щоб ціна для нього була неприйнятною. Так от, у частині неприйнятності зроблено абсолютно усе можливе. Ви прекрасно знаєте, що Волинь захищена величезною кількістю і мережею лісів, там всього-навсього дві великі робочі дороги. І якщо вони відважаться тими дорогами йти, то як працювати на дорогах з допомогою таких протитанкових комплексів, як FGM-148 «Джавелін», ми навчилися ще на початку цієї війни. Те саме стосується і в напрямку Київщини. Якщо вони і підуть, то їм буде непереливки. В частині фортифікації ми створили, напевно, нову лінію Мажино, чи нову лінію Зігфріда, чи нову лінію Маннергейма, і то укратно краще, ніж вони свого часу виглядали у своїх країнах. Разом з тим, недооцінювати противника не можна. Він може вдатися до будь-якого відчайдушного кроку суїциду. Однак, на мій погляд, я не проглядаю зараз більш-менш якогось серйозного угруповання, котре би могло нам дійсно зашкодити по-справжньому. Там до 15 тисяч особового складу, це 3 механізовані бригади або одна повноцінна дивізія. На кордон у 1000 кілометрів, ну це ніщо.
Чи може цей галас здійснятися і вони щось можуть попробувати? Можуть. Але упевнений на 100%, що атака буде відбита за будь-яких обставин, а на цю хвилину це є класична інформаційно-психологічна операція, щоб посіяти страх, паніку, тривогу серед нашого населення. І, на превеликий жаль, в якійсь частині досягають результату. Бо ви, напевно, 15-й майданчик, який мені задає те саме питання за останні 2 дні. А якщо так, то ворог здійснює цей інформаційно-психологічний тиск на наш розум. І це не зовсім добре. Ще раз підкреслю, на цю хвилину удар вкрай малоймовірний, а якщо відважаться, то ласкаво просимо.
До пекла.
Так, пане Петре, втрачаємо з вами зв'язок. Зараз, сподіваємось, він полагодиться. Наші режисери ще раз спробують набрати пана Петра, тому що, як завжди, на найцікавішому місці. Ну і тим часом Нью-Йорк Таймс написав, що звільнення тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області може бути наступним важливим етапом деокупації півдня України. Дослівно цитата Нью-Йорк Таймс. Україна нарощує зусилля з ізоляції і послаблення російських сил у стратегічно важливому місті Мелітополь і навколо нього напередодні того, що, як очікується, стане наступним важливим етапом війни українського наступу з метою витіснити російські війська з півдня України. Ну, власне, сподіваємось, що пан Петро вийде з нами на зв'язок і прокоментує цю інформацію. Також сьогодні росіяни вдарили по будівлі Херсонської обласної військової адміністрації близько 11-ї години з реактивних систем залпового вогню. Вони вдарили по середмістю Херсона, снаряди поцілили в будівлю Херсонської обласної військової адміністрації. На щастя, ніхто не постраждав.
Ну і, до речі, сьогодні ще були атаки дронів, 13 дронів камікадзе, ось цих іранських шахідів збили наші сили ППО, уламки деякі впали на адмінбудівлі та автомобілі в центрі столиці. Ну, але, на щастя, теж ніхто не постраждав. Ну, от це вже не вперше. Та, ну, хоча декілька днів тому була атака на Одесу, а тепер знову ж таки на Київ. Ну, і
Ну, але 13 з 13 – це відмінний результат нашої протиповітряної оборони.
та, 100.
Очевидно, навчилися вже збивати ці іранські дрони. І вони, до речі, летіли не з Білорусі, а вони летіли над руслом Дніпра і запускали їх десь з акваторії, здається, Азовського моря, з узбережжя.
Ну, поки ми чекаємо наступного,
Ми зараз будемо спілкуватися з паном Петром за допомогою телефонного зв'язку.
так, поки ми будемо, так, бо пана Петра ми бачимо, немає світла, очевидно, і зв'язок переривається саме через це. Ну, а тим часом така інформація, що росіяни влаштовували катівні, причому дитячі катівні, на Херсонщині. І про це розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він про це розповів під час доповіді у медіа-центрі «Україна Інформ» 14 грудня. І він сказав, це правда. Вперше зафіксували катування дітей. Я думав, що дно пробити не можна після Бучі і Ірпеня. Я особисто побачив в Балаклії дві катівні, які знаходились одна навпроти іншої. Один хлопець там перебував 90 днів. Ну, Балаклія – це Харківська область. Але дно пробили у Херсоні. В одній з катівень ми виявили окрему камеру, де тримали дітей. За словами людей, які там перебували, вони знали, що поруч із ними є українські діти. Самі окупанти називали її дитячою камерою. Це таке саме сире приміщення, вона відрізнялась тільки тим, що вони кинули на підлогу дуже тонкі каремати і сказали, що це для дітей. За словами Лубінця, дітям давали воду через день, практично не давали їжі, а також використовували психологічний тиск, розповідаючи, що батьки від них відмовились і вони не повернуться до них. Одного 14-річного хлопчика забрали тільки за те, що він сфотографував розбиту російську техніку. Його затримали і утримували в катівні із застосуванням тортур. Дмитро Лубінець сказав, це діти, які, на думку окупантів, чинили спротив. От така історія, бачите, який підступний ворог, ну, гірше гестапівців, ми знаємо з історії Другої світової війни, що гестапо чинили нелюдські знущання з українців і з поневолених народів, а тут очевидно, що навчилися гестапівці у Російської імперії, адже саме у Радянському Союзі винайшли концтабори, а вже Гітлер їх скопіював і почав у себе використовувати. Ну, а тепер ми бачимо рашистське нацистське нутро.
До інших подій у Верховній Раді України розпочали збір підписів за позбавлення мандатів вихідців з ОПЗЖ, з опозиційної платформи «За життя». Про це повідомив рух «Чесно». За словами депутата від «Слуги народу» Олега Дунди, він отримав формальну відмову від спікера парламенту Руслана Стефанчука щодо проведення позачергової сесії для позбавлення мандатів депутатів всіх рівнів від заборонених партій. У своїй відповіді Стефанчук мотивує відмову тим, що через воєнний стан робота впродовж 7 і 8 сесій триває у режимі єдиних пленарних засідань. Наразі під зверненням про внесення питання позбавлення мандату представників ОПЗЖ до порядку денного наступної сесії зібрано близько 50 підписів депутатів. Збір триває. Ну, власне, те, про що ми говорили. Якщо «Слуга народу» не назбирує 226 голосів, необхідних для ухвалення слизьких скандальних законопроєктів, як от законопроєкт про містобудівну діяльність, зміни, власне, до нього, то вона вдається до послуг ОПЗЖ. І про це розповідав у нашій студії народний депутат України 8-го скликання Олександр Черненко. І саме тому, тихий спротив від керівництва Верховної Ради, аби депутатів забороненої ОПЗЖ, а це ж вихідці з партії регіонів, досі не позбавили мандатів народних депутатів.
На жаль, ми не